Привіт, мій маленький друже! Ми з Логошею дуже скучили за тобою. Твій язичок вже навчився виконувати багато вправ. Давай разом їх пригадаємо. Вправа годинник. Тік-так, тік-так. Годинник тікає ось так. Вправа гойдалка. З язичком своїм пограй, на гойдалці покатай. Вправа голочка. Вузький наш язик, як голка. В нього кінчик дуже тонкий. Вправа неслухняний язичок. Не язик, а вереда. Карають його губи. Пя, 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 пя. Вправа футбол. Ми в футбол з тобою граємо, м'яч в ворота забиваємо. А чи пам'ятаєш ти, як правильно вимовляти звук С? Пісеньку водички. Логоша, я впевнена, це знає і нам обов'язково допоможе. Так, Логошо? Губи посміхаються, зубки роблять парканчик, язичок гірочку, повітря холодне, тонюсенькою цівкою виходить з рота. Перевіряємо долонькою. Голосок спить. Також перевіряємо долонькою. Зараз ми пограємо з тобою у схованки. В мене є картинки, у назві яких є звук С. Собака, маска, абрикос, сумка, оса, компас.
Ці картинки полюбляють ховатися. Допоможи мені, будь ласка, визначити, яка картинка сховалася. Тільки обов'язково чітко вимовляй звук С у назві. Почнемо. Яка картинка сховалася? Так, собака. А зараз оса. А тепер абрикос. А яка картинка сховалася зараз? Так, це маска. А цього разу сумка. А тепер це компас. Спробуй так само пограти із друзями. Та розкажи мені, чи всі картинки ви знайшли? Бути у безпеці завжди важливо, особливо під час війни. Є правила, які, я впевнена, ти знаєш. Я буду їх називати, а ти спробуй підібрати до них картинку. Готовий? Тоді починаємо. Правило перше. Якщо ти бачиш такий знак, не підходь. Міни. Знайшов картинку до цього правила? Так, ось вона. Правило наступне. Під час прогулянці не чіпай сторонні предмети. Це небезпечно.
Ось вона, картинка до цього правила. Правило наступне. Під час повітряної тривоги, якщо ти вдома, то дотримуйся правила двох стін та перебувай подалі від вікон. Чи знайшов ти таку картинку? Так, впевнена, що знайшов. Ось вона. Правило наступне. Під час тривоги спокійно крокуй до укриття. Не маю сумнівів, ти вже знаєш, як виглядає такий знак. Це ми прямуємо до укриття. Правило наступне. Не перебувай на вулиці під час комендантської години. Де картинка до цього правила? Ось вона. І останнє правило. В укритті ти у безпеці, тому зберігай спокій і займайся улюбленою грою. Ось наша картинка на це правило. Перевіряємо. Ми все зробили правильно. Впевнена, ти добре запам'ятав правила безпеки та обов'язково їх виконуватимеш.